Всім привіт! Ви на каналі Лісовий хутір. Я сейчас иду в Лісовий хутір. Будемо строїти дом. Поки що я один, а завтра вже присоединяться до цього всього мої друзі. І будемо всі строїти. Поки що йдемо. Сьогодні поки що треба буде зробити помітки, де буде стояти дом, розчистити місто і може якісь два бревна якісь принести. Згодом побачимося. Це місце. По нашим стандартам все є. Есть даже джерело. Будівельні матеріали теж є вже тут. Тут наче дальше чуть-чуть піти, так дальше є багато павших дерев і є камні. По джерелу. Якщо йти, так тут можна знайти багато камнів буде. Там капає водичка. Зараз перемістимося, де ми будемо строїти. Ну, а тут саме ми будемо строїти. Отут буде наш дом стоять. Тут є дерево це дуже красиве. Воно оплетено якимось незрозумілим для мене рослиною. Хто знає, напишіть. І взагалі це місце дуже гарне. Тут якісь козулі ходили теж. Скажіть, чиї це? Хто тут оставив частичку себе? Таке місце. Зараз будемо приступати до розчищення.
Ось приблизно все. Зараз відміряємо територію і подивимося. Нас да ще щось скатувати чи ні. О, дивіться, пропустив. Ну, зараз все виправимо. І все. Ну, мені десь здається, приблизно тут є 3 метра на 2 метра. Так, я ще досі вам толком і не сказав, який ми будемо дом строїти. Дивіться, в ширину він буде десь 2 метра, в длину буде він 3-метровий. В висоту він приблизно буде, ну, якщо з кришею, то десь 2,5 метра. Ну, а наче без криші, то приблизно уровень буде метр. Ну, самого бруса і камнів і так далі. Дом будемо строїти із камня та бруса. Брус, якщо піднятися до гори, то там є багато валежника. Ну, у мене говорять валежник в сім'ї, у когось кажуть впавші дерева. Ну, суть одна, впавші дерева. Будемо ті впавші дерева сюди тягати, обчосувати їх, обчосувати, чи як там правильніше говорять. І ложить, потім приблизно вже, коли положимо всі бруса, покриємо це лаком і буде дуже гарний дом. А фундамент, можна так сказати, буде з камня. Мені кажеться, це буде дуже гарно. Зараз я приблизно вставлю тут картинки всі, як повинен бути цей дом виглядати. Тут теж ще буде тераса, двері, вікно панорамне. Ну, згодом подивимося, як воно все буде виглядати. Воно друга. Третя. Четверта. Отак от. Виставив все. 3 метри, як має все бути. 2 метра, 3 метра, 2 метри. Все як має бути. Сто краєвид такий буде гарний. Ну, і мотузка, і ножниці. Зараз будемо ставити мотузкою, відв'язувати, обв'язувати. Ось і все. Ми обв'язали. Ось відійду, щоб побачили, як це виглядає здалека. Приблизно так це все виглядає.
Отак от сюди прив'язали. До цього, до іншого, до цього і до цього. І отак от це все вийшло. Тут буде внутрь, ну, внутрішність. Тут буде дверь, будемо так от входити. Тут буде перегородка. Отут буде або кухня, або щось придумаємо. Тут буде панорамне вікно. Тут буде диванчик такий стоять. Диванчик. Тут будуть двері на терасу. Тут буде озеро. Ну, буде все красиво. І з часом подивимося. Ось ця береза. Отам вона, ну, поломана. Ну, вона вже рости не буде, бо вона поломана. І плюс, судя по поломаності, ну, судя по тому, то вона вже давно поломана. І отам воно лежить ще, не видно на камері. Лежить ще береза, там ще піднятися ще, і там ще лежить. Ну, взагалі, типу, березу багато. А отам місце, там, де ми розчищали. Ну, подивимося. Ну, щоб всі повірили. Ось що, бачите, воно навіть чуть-чуть, бачите, типу сухувате, да. Ну, воно, бачите, тут ще, ну, тут вже, да, воно починає тут трухніть, але більш-менш. Ну, наче лаком покрить, то буде добре. Оце я собираю і це собираю. Я відміряв тут рівно 13 сантиметрів. Пойдет, мені кажеться, гарно буде. І ще приблизно таких треба 40 штук. Ну, плюс треба учитывать те, що буде ще камінь, так далі, то чуть-чуть поменше треба буде. Приблизно 30 штук. Ну нічого, ми знайдемо. Уже дві штучки є, уже великий плюс. Зустрінемося вже після того, як я десь знайду ще бревно якесь. Ось оце дерево я взяв. Воно там поломане. Друзі, вибачте, що я вже вдома. У мене сіла камера в лісі, і я не зміг дозаписати відео. Ну, я показав це дерево, воно була верхушка впавша, і саме дерево, воно вже таке полутрухляще було, і воно подойдет. І я вирішив його спиляти, і то я не допиляв, бо у мене сів акумулятор на цьому На пилі моїй. Я вже поставив на зарядку, вона вже зарядилася. І завтра вже допиляємо. Але я що узнав цікавого, що там наче піднятися ще вгору, там є великі камні, прям великі-великі. Але мінус в тому, щоб їх тягати, дуже тяжело буде донизу. Ну, донизу, в принципі, може ще нормально, але типу, все одно буде тяжело, бо вони великі. І ще виходить так, що тут, ну, в Закарпатті, я зараз буду строить в Закарпатті, в Закарпатті темніє десь у 18 з чимось, щоб, ну, сказати, темніє. То виходить так, що приблизно 3-4 часа я буду десь щось там робити, а далі я буду вже йти додому. Ну, я надію, що завтра вже прийдуть мої друзі і ми доробимо почате і так далі. Приблизно цей проект буде місяць, ну, я так думаю. Ну, наче будемо робити на скору руку і все буде правильно, і все буде добре, то може чуть-чуть успіємо раніше. Але треба робити же ж на совість, щоб воно хоча б там 5 год 10 простояло. То будемо робити. Ну а з вами я хотів попрощатися. Всім пока. До побачення. Гарного перегляду вам других роликів. Поки їх немає, але скоро буде. Всім пока.